Біля Луцька розбився хлопець на мотоциклі, ще один в реанімації. Аварія трапилась близько двадцять третьої години в Струмівці на Кільці. Водій мотоцикла не вибрав безпечної швидкості, виїхав на клумбу та врізався в дорожній знак. Від отриманих травм сімнадцятирічний хлопець загинув на місці. Інший сімнадцятирічний житель Підгайців в реанімації. На Волині за добу вигоріли гектари землі. Торф досі тліє. Загоряння сухої трави та чагарників фіксували поблизу селища Локачі, села Кам'януха Маневицької громади, сіл Тойкот, Луківка та Поповичі на Ковельщині, сіл Гірки й Бірки Любешівської громади. В урочищі Гольське Прилісницької громади на Камінь-Каширщині було загоряння на торфянику, горіло приблизно десять гектарів. Торф'яну пожежу ліквідовували також у Мар'янівській громаді поблизу села Бужани Луцького району. За добу вдалося загасити майже шість гектарів, залишилось ще більше одного. Загалом за чергову добу ліквідували п'ятнадцять пожеж сухої трави, майже усі через необережність людей із вогнем. Лучан кличуть на Food Fest. Фестиваль вуличної їжі запланований на дев'яте-одинадцяте травня. Його хедлайнером стане співачка Дорофєєва. Вона виступатиме дев'ятого травня. Цього разу захід буде на новій локації на території ка ер це «Адреналін Сіті». Організатори обіцяють фудкорти та барні зони, фотозони та інтерактиви, діджей-сети. Вартість квитка за три дні фестивалю – вісімсот гривень. Вхід із квитками, купленими онлайн, без черги. Військові, діти до дванадцяти років проходять на подію безкоштовно. У Ківерцях попрощалися з героєм Юрієм Радчуком, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. На захист України Юрій став зі своїм братом ще в дві тисячі чотирнадцятому році, підписавши контракт із зе ес у. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Радчуки знову були в перших рядах захисників. Чорним днем для Юрка і всієї родини став день загибелі брата Олександра тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Після смерті брата Юрій Радчук працював у Ківерцівському ер те це ка, проте згодом звільнився. Уклав новий контракт із зе ес у двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та був зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Волинянин Юрій Радчук загинув двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали захисника на Алеї Слави на міському цвинтарі в Ківерцях. У нього залишився синочок, дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна. У Ківерцях попрощалися з героєм Юрієм Радчуком, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. На захист України Юрій став зі своїм братом ще в дві тисячі чотирнадцятому році, підписавши контракт із Зе Ес У. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Радчуки знову були в перших рядах захисників. Чорним днем для Юрка і всієї родини став день загибелі брата Олександра тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Після смерті брата Юрій Радчук працював у Ківерцівському ер те це ка, проте згодом звільнився. Уклав новий контракт із Зе Ес У двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та був зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини. Волинянин Юрій Радчук загинув двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали захисника на Алеї Слави на міському цвинтарі в Ківерцях. У нього залишився синочок, дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття родині воїна. У Нововолинській громаді відкрили меморіальні дошки загиблим героям. На фасаді гімназії в селі Грибовиця увіковічнили імена захисників Романа Марценюка, Богдана Білоконя, Ігоря Каптюка, Олександра Маргіта та Тараса Коницького. На відкритті меморіальних дошок були присутні рідні загиблих воїнів, представники міської влади, округу і гімназії. Під час заходу священники освятили пам'ятні дошки, присутні поклали квіти.
Мене звати Артем, служу в Збройних силах України на посаді стрілець-помічник гранатометника в сотій бригаді другого механізованого батальйону. До лав Зе Се У встав у двадцять четвертому році в Житомирі. Те Це Ка запропонувало вступити до Збройних сил України. Ну, я, в принципі, і не вагався. Я зрозумів, що це захист Родини, батьківщини нашої, наших сімей, батьків, дочерів, синів. Чоловічий обов'язок, святий обов'язок захищати сім'ю, землю. В цивільному житті я займався господарством, там були і свині, і кури, і корови навіть, і сири варили ми. А в тепличному хазяйстві займалися огірочками, продавали, надонадили також у військо. В церкві вісім років служив. Моє служіння церкви «Перемога», християнська церква, полягало в тому, що люди, які мали алко, наркозалежності, вони позбавлювалися цього. Я колись також позбавився благодаря церкві, Господу, що я вірив і позбавився цих залежностей.
І люди підіймаються, становляться на ноги, займаються своїм життям, своєю внутрішністю своєю, дух міняється. Собственно, що мені допомогло у війні також. Терпіння, надія, не опускати руки головне. Бо це дуже важливо на війні, дуже важливо. Е, мій позивний «Святий». Е, я сам здивувався, коли мені його дали, але мені його дав ротний, коли запитав, яке мене було життя. Я розповів, що я служив в церкві, що було до цього, як Бог поміняв моє життя, кардинально змінив, от, в кращу сторону набагато. І я зараз продовжую рости в цьому. І в зв'язку з тим, що я був у церкві, мені дали позивний «Святий». Був такий епізод під час воєнних дій, коли я був на нулю вже не перший раз. І по рації мене запитали: «Святий, як ти?» Я відповів: як, як? Молюсь і стріляю. Протягом війни в мене було два поранення, і було дуже важко морально і фізично. Але я не здавався. Я виносив багато дуже людей поранених, надавав їм медичну допомогу. Слава Богу, що ми так вивчили все як треба, медицину навчали, інструктора молодці в нас. Поранення були серйозні. Тут насквозь два вильота було, одне, а ще третє тут було затримане, також осколки були, доставали. Ну і контузія дуже сильна була. Але при цьому всьому е, треба сфокусувати, сфокусувати свою увагу на інших людях, щоб допомогти їм. Я думаю, що так і перемагається у війні, братерство, перемога ця. Слава Богу, все-таки живий, здоровий. Питання тільки тим, як далі це життя, яке збережене, далі використовувати, бути корисним і не надівати корону на голову. Вдома мене чекають з перемогою моя сестра рідня, бо я, ну, круглий сирота в інтернаті, виріс, сім'ї вже нема давно, бо колись я був алкозалежний, і в зв'язку з цим було зруйновано моє життя у всіх моїх сферах. Чекають, моя церква чекає, кожен українець і кожна українка, народ, він чекає нас, щоб ми прийшли з перемогою довгоочікуваною. Коли, ну, я вірю, що так буде, і воно буде обов'язково, коли настапи, настане такий час, коли ми будемо демобілізовані, коли закінчиться ця війна, цей конфлікт. Перше, що я зробив би, це, ну, коли приїду на батьківщину вже, де я живу, да, і кожен із нас, <laughs> я піду в баню, <laughs> в парілку, гарно проведу час, попарюся зі своїми побратимами. Я хотів би більше і більше з ними контакт ус- усилювати, щоб один одного підтримувати. Також я хотів би ще провести гарно час, просто десь подорожуючи, десь в такі міста хороші, відпочинку, да? Абстрагіруватися від цього всього, щоб залічити свої духовні, фізичні рани. Я вірю, що перемога обов'язково буде, і вона буде скоро. І я знаю точно, ну, що ми заслуговуємо на цю перемогу, бо правда на нашій стороні. Ми захищаємо нашу землю, тому по-іншому ніяк не може бути.